Вітаю вас, друзі, на своєму каналі LenaМійПоглядТАРО. Давайте подивимось сьогодні м, такий цікавий розклад, який допоможе вам зрозуміти себе, е, зрозуміти е, відношення до вас оточуючих, можливо, дасть вам відповідь на питання у взаємовідносинах. Отже, давайте подивимось, хто ви є. Так, що ви самі думаєте про себе? Що ви самі думаєте про себе, як ви себе бачите? Хто ви є з вашої точки зору? Ви людина швидка на підйом. Ви людина дії. Ви розумієте, чого ви хочете, вмієте виставляти собі ціль, вмієте бачити наперед, вмієте заглядати далеко, далеко. Тобто не тільки, не тільки наступний крок ви бачите, ви бачите, до чого може привести ось цей перший, другий, третій крок. Ви вмієте собі ставити ціль. І ви вмієте визначати свої дії наступні. Це як гравець у шахи. Ви вмієте передбачати, до чого призведе ваш наступний крок. Може також означати те, що е, якщо ви визначились, то ви йдете в своєму напрямку, незважаючи на, скажімо, на те, що про вас говорять, на, на те, хто згоден, не згоден. Також це може означати, що ви дещо можете пропускати повз увагу, якщо ви дуже, дуже на великій швидкості. Але тут також це говорить, що раз ви вже набрали таку швидкість, значить ви бачите, що шлях відкритий. І це значить, що ви вмієте вийти на відкритий шлях. Вмієте, вмієте вийти, знайти те рішення, яке для вас максимально краще, максимально вигідне. Ви вмієте керувати, ви вмієте розподіляти обов'язки, ви вмієте прораховувати ситуацію наперед.
Можете бачити перспективу. Якщо є питання, от який, який варіант вибрати кращий, ви можете вже наперед інтуїтивно розуміти, який кращий варіант. Ну, як мінімум, який варіант не брати до уваги. І якщо ви щось вирішили, ви не відкладаєте то на завтра, на післязавтра. Звичайно, якщо потрібно, отак. Але якщо можливо почати одразу, ви починаєте це одразу. Вирішення питання. По можливості, як тільки, так одразу. Так, що про вас думають інші люди? А от інші люди бачать вас таким, що ви враховуєте всі дрібниці, що ви ретельно ставитесь до, до всього, до всього, навіть до чогось незначного, що ви вмієте обдумати коже, кожну дію свою. Ви берете до уваги все, що стається навкруги вас. Тобто ви чуєте розмови кругом вас, ви бачите ситуацію, яка навкруги, і ви все це вмієте, бере, вмієте скористуватись тим. Берете до уваги, коли ви робите свою справу, вирішуєте своє питання. Ви ретельно до того ставитесь. І у вас є певне своє правило, яке ви користуєтесь, яким ви користуєтесь, певні ваші принципи, певна ваша технологія, як ви звикли це робити, і що почергово потрібно робити. Перше, друге, третє, уважно, ретельно, сконцентровано. Водночас така легкість є в цьому, неспішність. Так. А як ви показуєте себе оточуючим?
Бачу ціль, не бачу перепон. Отак, одним словом. Що ви знаєте, що вам треба, що у вас високі стандарти до життя, що у вас є своя гідність, що ви є значима людина. Воно також вказує, що ви спокійна людина, ненав'язлива і не любите нав'язливості. А що ж насправді об'єктивно ви собою являєте? Хм. Така карта. Що собою ви являєте об'єктивно? Ви змінюєте ситуацію. Там, де ви з'являєтесь, ви змінюєте кардинально або все, або щось. Але в будь-якому випадку ви вносите хоча б в щось кардинальні зміни. Тобто тут що можна сказати? Ви собі вмієте намічати цілі, ви себе таким бачите, такою. А збоку вас люди бачать, що ви все помічаєте. Ніщо не проходить повз вашої уваги. І при цьому вони бачать вас спокійною і впевненою в собі. Ви тримаєте себе достойно, не дозволяєте сісти собі на шию і толерантні до інших. Але ви вмієте розібратись у будь-якій ситуації і в тому питанні, яке ви взяли на себе, вирішення якого питання, ви дойдете до цілі. Ви зробите те, що е, намірювались, в чому мали намір, навіть якщо Навіть якщо воно розкриє щось приховане. Навіть якщо воно змінить ситуацію, можуть відкритись те, що закрито і ніхто не бачить. З деяких людей можуть злетіти маски, а під масками в когось може бути посмішка, а в когось може бути і оскал. Що тут можна сказати? Якщо хтось до вас з нечесними намірами, ви розкриєте його, ви знімете і знімете маску з цієї людини. Ось так. Давайте ще трохи візьмемо пояснення. Давайте трохи візьмемо пояснення. Так. Так. Отже, що ви самі про себе думаєте? Інші. Як ви себе показуєте? І що собою являєте насправді? Так, в діях, коли ви йдете по своїх справах, вирішуєте свої питання взагалі, ви себе вмієте відстояти і своє рішення, свої наміри.
У складних питаннях оточуючі бачать, що ви будь-яке складне питання можете розрулити. Будь-яке. Оці десять жезлів ви вмієте розібрати на десять частин і окремо е, зняти важкість з кожного питання. Поетапно. Ви показуєте, що ви готові будь-які рішення обсудити, вислухати позицію кожного. І для вас дуже головним є залишити гармонію відносин максимально, максимально хорошу, безконфліктну. І коли є якась, от по факту така кардинальна ситуація міняється, міняється, ви вмієте покроково е, розбиратись в цих змінах. А що починає мінятись? Чого починає мінятись? До чого це призводить? А що далі робити? От коли відкриваються ці зміни, ви як крок вперед, крок назад, постояв, подумав, пішов далі, ви вмієте це розібрати. Розібратись. І далі, а що далі? А який крок далі зробити? У напрямку вирішення свого питання ви зі свого боку намагаєтесь вирішити все максимально дружелюбно, з розумінням кожного, кожної людини, що біля вас.
Ви намагаєтесь дати увагу кожному, чи то сім'я, чи то робота, увагу, любов, доброту проявити у вашому рішенні, у вашому, у ваших діях, у тому, що ви робите. Це можна сказати, що все, що ви робите, ви робите з любов'ю. Оточуючі бачать вас як таким, що навіть якщо щось не вдається вирішити отак максимально добре, ви все одно думаєте, ви все одно думаєте, що ну, як зараз є, одне питання хай буде так, як є, а от інше можна краще, значить, от зробимо краще, зроблю краще. Або якщо воно не таке, як мало би бути, як ви хочете, ви думаєте, а що зробити так, щоб це було краще? Що б там виправити так, щоб це було краще? Ви все одно шукаєте кращий варіант. Все одно ви шукаєте кращий варіант. Е, ви показуєте, що готові прийняти не просто думку кожного, а й ви розумієте думку кожного. Ви поважаєте і вам подобається. Вам подобається е, спільне, спільне розуміння, взаєморозуміння. Якщо це родина, це увага, любов до кожного. І ви вмієте прийняти любов від кожного. Ви розумієте всіх. Ви кожному вмієте дати любов. Якщо це на роботі, це розуміння і саме таке, знаєте, радушне віднос, відношення. Ви вмієте його отримати і вмієте його дати. А об'єктивно, у тих е, змінах, що ви своїм вирішенням, ви кардинально щось міняєте. І в тих кардинальних змінах ви максимально пом'якшуєте важкість будь-якої зміни. Максимально. З розумінням всіх. І це показує, що ви хочете також, щоб і вас розуміли.
Ви вмієте розібратись, що вам потрібно, а що ні. Є таке, що ви вже бачите, що так, ви можете, ви можете отримати перемогу, так. Але вона може бути без підтримки. Без підтримки. З вами можуть бути незгодні. І тоді е, вся важкість ситуації припадає на вас. А люди вас бачать таким, що ви вмієте аргументувати свої рішення, правоту своїх рішень і знайти е, точки загальні, е, прийти до загальної якогось думки, що влаштовує і одну сторону, і другу сторону. Ви вмієте якось домовитись до спільного. Ви показуєте, що ви не хочете, не хочете руйнувати те, вмішуватись те, в чому ви ще не, не розібрались. І в тому випадку, якщо вам щось не зрозуміло, ви готові максимально в хорошу, в хорошій обстановці, на хороших нотах обсудити будь-що, будь-що, що ви не розумієте. Ви уникаєте, ви уникаєте зробити помилки.
І якщо ви бачите, що щось ви не розумієте, ви не будете вмішуватись в те, що ви не розумієте, поки ви в цьому не розберетесь, поки ви не зрозумієте, що це є і що потрібно робити. І об'єктивно у ваших кроках ви намагаєтесь і розуміти інших, інших, і щоб вас розуміли, і ви намагаєтесь вирішити кожен наступний крок максимально, максимально розумно, як тільки дозволяє ситуація, максимально правильно і максимально вчасно. І давайте подивимося, яка вам порада? Яка вам порада? Яка вам порада? Ви вмієте дати оцінку будь-якій ситуації. Ви вмієте прийняти правильне рішення. Ви вмієте підняти настрій. Ви вмієте зробити якнайкраще. І користуйтеся цим. Вам довіряють люди. Кожну будь-яку, будь-яку таку ситуацію, е, знаєте, безнадійну, ви вмієте перетворити у, у позитивну, в таку, що має перспективу.
Воно вказує, що ви можете матеріально, матеріально знайти правильно рішення, яке або дасть вам в мінімумі зекономити, або у максимумі заробити. Це може бути підприємництво, може бути як і повсякденні покупки, але воно може також означати й інша ситуація, що в будь-якій ситуації ви можете побачити <clears throat> вчасно шанс, яким ви можете скористатись так, як вам вигідно. Ви вмієте побачити шанс у вирішенні будь-якого питання. Отака вам порада. Вам люди довіряють, ви вмієте зорієнтуватись в ситуації, ви вмієте визначити, що вам далі робити, і просто, просто робіть. Ця карта показує, що вам це не важко, вам це в задоволення. І хай ваші рішення е, приводять вас до хороших успіхів, <clears throat> до хорошого настрою. А на цьому я закінчу свій розклад. І кому сподобався, я буду вдячна вам за лайк. І до зустрічі. Па-па-па-па.